Привіт! З вами Aesthetic School. На попередніх уроках ми з вами розглядали, які типи тканин бувають та їх зносостійкість. Сьогодні перейдемо до спеціальних властивостей тканини, а саме вогнестійкість, водостійкість та антикіготь. Розберемо, що з них дійсно працює, а що просто маркетинговий хід. Почнемо з водостійкості. Що ж таке водостійкість? Це здатність тканини затримувати рідину на поверхні. Розберемо, як це працює. Найчастіше це працює за рахунок спеціального просочення, такого як waterblock або waterproof, вони мають різні назви, або ж захисного шару. Вода збирається в краплі і залишається на поверхні. Перевагами таких просочень являється те, що це дуже зручно для сімей, де є діти, легко прибираються випадкові плями та рідина затримується на поверхні, не вбирається миттєво. Але слід зазначити, водостійка не є водонепроникна. Якщо не прибрати вчасно рідину з поверхні, вона поступово все ж таки буде вбиратися в поверхню вироба. Також слід зазначити, що з часом водовідштовхуюче просочення зникає при терті або ж хімчистках. Отже, підведемо підсумок. Водовідштовхуюче покриття – це практично, не вічно і потребує догляду. Наступна властивість – це тканини антикіготь. Правда і міфи. Найчастіші запити від наших клієнтів – це тканина антикіготь. Але давайте по-чесному, не існує тканини, яку неможливо подряпати. Що ж насправді означає антикіготь? Це тканини з такими властивостями, як щільне плетіння, відсутність довгих петель та міцні синтетичні волокна. До них можна віднести мікрофібри, флоки, велюри та замши. Такі тканини ми позначаємо значком лапка. Тож антикіготь – це підвищена стійкість, а не магічний засіб. Ще одна спеціальна властивість – це вогнестійкість. Що це означає? Такі тканини не підтримують горіння або ж затухають при контакті з вогнем. Це досягається завдяки спеціальним волокнам або вогнестійкому просоченню. Така властивість дуже важлива для сегменту хорека, а саме бари, ресторани, кафе та інші громадські заклади. Отже, спеціальні властивості – це не добре чи погано, це інструмент під конкретні запити. Aesthetic School. Розумій, застосовуй, продавай.